Показникові рівняння з параметром. Достатньо цікава тема. Пропоную розглянути декілька прикладів. Перший приклад такий. При яких значеннях параметра а рівняння 4 в степені х мінус а плюс 3 на 2 в степені х плюс 4а мінус 4 дорівнює 0 має один дійсний розв'язок. Перше, варто відмітити, що яким є рівняння. Рівняння є показниковим, тому що тут значить, аргумент лише в показнику, та, невідома зміна лише в показнику. Так, і параметр. На що схоже дане показникове рівняння? Ну, на те, яке ми зазвичай робимо шляхом заміни, правильно? Ну, давайте поки що я дане рівняння. У нас є час висунути свої ідеї. Ну, як я вже сказала, якщо б це було рівняння з відомими коефіцієнтами, тобто параметр А був відомий, ми б вводили заміну. Заміна б у нас була така: 2 в степені х дорівнює t. Ну, оскільки 2 в степені х показникова функція у нас не може бути від'ємною, да, або нульовою, ми пишемо, що t у нас більше нуля, нашу підсказочку. Ну і підставляємо t. Ми маємо t квадрат дорівнює 0. Далі що ми розв'язуємо? Бачимо, що рівняння вже квадратне з параметром. Ну, знаходимо дискримінант. В ролі b у нас виступає мінус на суму, да, від'ємна сума а плюс 3, але а плюс а, в принципі, байдуже, тому що ми будемо підносити до квадрату. Так, і мінус 4 на 4а мінус 4 дорівнює. Так, тут у нас квадрат суми а квадрат плюс подвоєний 6а плюс квадрат 9 мінус 16а плюс 16. Зводимо подібні. Так, і бачимо, що у нас достатньо красивий вираз виходить плюс 25, який можна згорнути в квадрат різниці, а мінус 5 в квадраті. Угу. Це дуже добре, коли дискримінант так виходить. По-перше, що ми можемо сказати про цей дискримінант? Ми отримали вираз а мінус 5 в квадраті. Дискримінант ніяк не може бути від'ємним, це однозначно. Тобто дане рівняння, да, воно буде мати корені.
Воно буде мати, тобто дискримінант у нас більше або дорівнює нулю. І ми окремо розглянемо той випадок, коли дискримінант дорівнює нулю, при яких значеннях параметрів, коли більше нуля. Але не плутайте, у вас не плутайте показникове саме рівняння і квадратне. Якщо б у нас було ще спочатку квадратне рівняння, от припустимо, да, цієї частини вверху не було, і було питання, має один дійсний розв'язок. Тоді б ми сказали, дискримінант дорівнює нулю. От не плутайте, коли є квадратне рівняння, в квадратному так, дискримінант дорівнює нулю, тоді тільки один розв'язок. У нас показникове. Що у нас означає має один дійсний розв'язок? Тобто 2 в степені х дорівнює якомусь числу, скажімо, ну, ми повинні отримати одне число, яке буде більше нуля. Ну, давайте подивимось. І так, перший випадок – це коли дискримінант дорівнює нулю. Так. А коли в нас дискримінант дорівнює нулю? Ну, давайте більш детально. Тобто, коли а мінус 5 в квадраті дорівнює нулю, і це тоді, коли у нас а дорівнює 5. Тобто будемо розглядати цей випадок. Значить, знайдемо наше t, коли ну, тобто тоді квадратне рівняння буде мати один корінь, який, пригадуйте, це буде мінус b, тобто а плюс 3 поділити на 2. Ну, ми додаємо плюс корінь із нуля, да? Так, і дорівнює тоді це дорівнює у нас конкретне а, тобто, в принципі, да, 5, значить можна підставити 5 плюс 3 поділити на 24. Угу. Ну, давайте подивимося на нашу заміну. Тобто 2 в степені х дорівнює 4, ну, нам підходить все, да? Тобто можна навіть розв'язок вказати, тут цього не потрібно робити, але можна сказати, що х дорівнює 2. В такому випадку, коли а дорівнює 5, х дорівнює 2. Один розв'язок, правильно? Хорошо. Давайте розглянемо випадок, коли дискримінант більше нуля. Більше нуля. А значить, це коли виконується а при будь-яких а, окрім 5. Тобто можна написати а не дорівнює 5. Тоді вже буде два кореня, тобто дві тежки, Т1 і Т2. Давайте знайдемо. Да? Т перше тоді дорівнює мінус b, тобто а плюс 3 плюс корінь із дискримінантом, тобто корінь, да, із квадрата, там буде модуль. Ну, ви в одній Т першій ви розкриваєте модуль з додатнім знаком. Давайте плюс корінь із дискримінанта, да? А в іншому випадку у вас буде мінус. Модуль ви будете розкривати з протилежним знаком. Ну, поки що давайте так, дорівнює 2а мінус 2 поділити на На 2. Не забувайте про почленне ділення. То не можна написати, що тут буде а мінус 2. Ні, ви ділите і один доданок, і інший доданок, то а мінус 1. Це перша Т. Давайте другу знайдемо. Так, а плюс 3 те ж саме, тільки мінус а плюс 5. Тут бачите, що в нас а і а взаємознищуються, да? А і мінус а взаємознищується, і виходить 8 поділити на 2, ті ж самі 4. Угу. Тобто тоді, коли ми переходимо з вами до оберненої заміни, тоді у нас з однієї сторони 2 в степені х дорівнює а мінус 1 і 2 в степені х дорівнює 4. І у нас виходить, що якби наче два кореня, да, ми отримаємо, але потрібно за умовою лише має один дійсний розв'язок. Ну, ми розуміємо, що 2 в степені х дорівнює 4, тут, ну, 100% буде корені, ми можемо сказати, що це х дорівнює 2. Да? Тоді, якщо це дане рівняння має вже корінь, має один, да, розв'язок або корінь, то тоді коли ж дівати другий? А давайте скажемо, а коли в нас дане рівняння не буде мати коренів? Коли в нас а мінус 1 менше або дорівнює одиниці, правильно? Тобто, якщо а мінус 1 більше нуля, тоді буде 2 корені. До речі, от, можливо, цей випадок, коли для, наприклад, не один корінь, а два дійсно корня, нам потрібен один. Ми враховуємо, що а мінус 1 повинна бути, бачите, менше або дорівнює нуля тільки. Нуля. Ну, отже, тоді маємо, що а менше або дорівнює 1. До речі, не забувайте про те, що у вас а не дорівнює 5 для цього другого випадку. Ну, тобто, в принципі, якщо а менше одиниці, то 5 не попаде. Але ми ж пам'ятаємо, що якщо навіть і а дорівнює 5, то там один корінь. Отже, відповідь можна так записати. Відповідь. Уважно читайте питання, яке ставлять вам відповідь. Давайте ще раз подивимося на питання. Так. При яких значеннях параметра? Просто при яких, так? При яких значеннях параметра? Значить, ми пишемо, що а належить тоді від мінус нескінченності до 1 включно і в об'єднанні з однією точкою 5.
Можливо, наприклад, таке питання, яке найменше натуральне значення, яке найменше натуральне, 1 сюди підходить. Якщо найбільше, наприклад, натуральне, то це п'ятірка, бо найбільший цілий розв'язок, то це також 5. Так, ну все. Друге рівняння з параметром. Схоже. При яких значеннях параметру А рівняння, вже не буду читати, бачите його, має вже два дійсних розв'язки. Два дійсних. Ну, в принципі, діємо по цій самій схемі. Спочатку заміна. Думаю, видно, заміна буде 6 степені х, міняємо на t. Тут пишемо з параметром, краще, що t обов'язково більше нуля. Будемо мати t квадрат мінус, вірніше, плюс, да, а мінус 1 на t мінус 2 0. Ну, так само, да, дискримінант знаходимо. Дорівнює а мінус 1 в квадраті мінус 4 на а мінус 2а квадрат. Так, розкриваємо дужки, зводимо подібні, маємо. І знову ж подивіться, дискримінант у нас є квадратом, да, різниці. Так, хорошо, якщо дискримінант, то він може дискримінант бути або нульовим, в принципі, да, коли а дорівнює 1 третя. Але тепер нам цей випадок вже не підходить, тому що у нас буде тоді одне значення для t. І всього лише в тому і справа, що одне значення для t, а нам потрібно два дійсних. Да? Тут давайте підкреслимо два дійсних розв'язки. Тобто тоді одразу переходимо до ситуації, коли дискримінант у нас додатній. Ну, підкреслюю, що, до речі, від'ємним він бути не може, в принципі. Значить, дискримінант більше нуля, коли? Коли, та завжди при будь-яких а, окрім, як я вже сказала, однієї третьої, тому що коли 1 третя буде, дискримінант нульовий. Нам цей випадок не підходить. 1 третя. Так, знаходимо Т перше. Угу. Значить, знаходимо Т перше. Так, зверніть мінус b. Да? Зверніть увагу, що в ролі мінус b буде виступати мінус а плюс 1. Подумайте, чому. Плюс корінь з дискримінанта. Раз і ділю на 2. Дорівнює. Давайте одразу по члену поділимо 3а мінус а 2а і ділимо на 2 буде а. 1 і мінус 1 взаємознищується. Т друге дорівнює. Знову ж те самий початок, але тут знаки змінюю на протилежні. Плюс 1 поділити на 2. Так, маю мінус 4а ділю на 2 буде мінус 2а, і 1 плюс 1 – 2, і ділю на 2 плюс 1. Так.
Тут я отримала обидві t, які залежать від параметра. Нам потрібно, щоб рівняння мало два дійсних корені, тобто, щоб ці t були більше нуля. Правильно? Тобто, якщо ми зараз будемо, ну, скажімо так, переходити до оберненої заміни, тут у нас з однієї сторони а, з іншої сторони мінус а, мінус 2 плюс 1. Нам потрібно, щоб а було більше нуля і одночасно, щоб, да, можна навіть в систему взяти мінус 2 плюс 1 більше нуля. Тому що нам потрібно одночасно, да, щоб і а, і мінус 2 плюс 1 були додатніми виразами. Отже, в принципі, перше зрозуміло, друге ми будемо мати у нас менше однієї другої. Да? Мінус 1 переносимо, ділимо на мінус 2, знак змінюється на протилежний, і буде 1 друга. І це одночасно. І тут вже потрібно давати відповідь. В принципі, да, вже зрозуміло. А давайте покажемо на координатному проміні, до речі, як це так. О, нулік у нас, 1 друга. Значить, більше нуля, менше однієї другої. Да, от у нас проміжок від нуля до однієї другої. І хто напише ось від нуля до однієї другої, відповідь буде неправильна, тому що тут, знаєте, прям потрібно поставити знак оклику. Де поставити? Коли ми розглядали дискримінант більше нуля, ми ще додали, ми ж сказали, що коли дискримінант, коли а не дорівнює 1 третій. Тобто, і, до речі, 1 третя у нас менша, ніж 1 друга, тобто це значення потрібно викалати. І проміжок, який ми записуємо відповідь, буде виглядати так. Від 0 до 1 третьої не включно. І від 1 третьої до 1 другої також не включно. Все. Ось таке рівняння. Питання було, про яких значеннях параметрів. Все ми вказали, про яких значеннях. Хорошо. А давайте ще одне зробимо. Мені здається, що дане рівняння легше, ніж два попередніх. І так, знайти, при яких значеннях параметра А рівняння має розв'язок. Ну, подивіться, дане рівняння, воно не схоже на два попередніх, тобто тут не будемо робити заміною. Але ми бачимо, що тут, до речі, однакові, да, от основи 4, 4 і показники х-2 і х-2. Можна наче винести за дужки, але не зараз. Що ми з вами зробимо? Ми степені перенесемо в ліву сторону, а все, що без степенів, праворуч. Тобто, подивіться, що буде.
Я ось цей доданочок, да, зі степенем переношу мінус а на 4 на х в степені х мінус 2 дорівнює а мінус 27. Ось тепер подивіться, можна вже винести за дужки ось цей множник, і тоді будемо мати 4 в степені х мінус 2, виношу за дужки 3 мінус а на а мінус 20. О! І тут, наче таке лінія, як типу лінійне рівняння, да, може схоже, типу х помножити на а дорівнює b. Ну, як тут знайти х? Ми що ділимо? B поділимо на а. Ну, але лише тоді, коли а не дорівнює нулю. Тому що якщо а дорівнює нулю, ну, там щось буде цікаве. Давайте також розмірковувати. Тобто, якщо, ну, такий перший випадок, якщо 3 мінус а дорівнює нулю, при а, коли а трієчка, да, будемо мати ось 4 в степені х мінус 2 помножити на 0 дорівнює. Тут давайте підставимо 3 мінус 27 мінус 24. Да? Ну, ми ж розуміємо, що ось це не 0, ну, навіть якщо 0, то при множенні на 0, да, при будь-яких іксах, ну, ми мінус 24 ніяк не отримаємо. Отже, можна сказати, що коли а дорівнює 3, і розв'язків немає. Нам не потрібно це. Другий випадок. Скажемо, що а все ж таки не дорівнює 3, тоді можна ділити на 3 мінус а. Ділимо на 3 мінус а. І оскільки в нас це показникова функція, то щоб дане рівняння, показникова функція 4 в степені х мінус 2, да, щоб дане рівняння мало розв'язок, то ось цей вираз повинен бути строго більше нуля. Тобто, подивіться, маємо дробово-раціональне рівняння, ми розв'язуємо його методом інтервалів, да? Ну і обираємо там, де проміжок, де додатній знак, да, має дріб. Тобто, коли а від 3, і, до речі, цей проміжок, він є відповіддю. Трійка тут не входить, все добре. Зверніть увагу, що якщо було б у вас зауваження, питання таке не має розв'язок, ви б навпаки вибрали від мінус нескінченності до 3 і від 27 до плюс нескінченності, але 27 нам не підходить. А ось трієчка тоді би підійшла, тому що коли а дорівнює 3, то рівняння не має розв'язків. А ще, до речі, подумайте, якщо а дорівнювало б 27, що б тоді було? Чи будуть там розв'язки, чи ні? Також можна врахувати, подумати.